Житло для переселенців або тимчасове помешкання для переселенців планують звести біля Луцька за 173 мільйони 160 тисяч гривень. Ініціативу проявила громадська організація «Алгоритм дій» і вже оголосила збір коштів. Наразі зібрано 10 мільйонів гривень. Між тим, ми порахували, що за передбачені гроші можна придбати як мінімум 200 квартир у новобудові. Наша Наталка Поліщук з'ясовувала, навіщо ж зводити нове, якщо можна придбати уже готове.
В рамках ініціативи у тимчасове житло для переселенців планують заселити 456 людей, облаштувати 142 паркомісця і придбати ще додатково 6 гектарів землі. Бо ж проект має розміщуватися на 12 гектарах. А поки що громадська організація «Алгоритм дій» декларує лише половину цієї площі. Житло має бути модульного типу. Замовлятимуть будиночки у місцевих бізнесменів. Засновники організації «Алгоритм дій» позиціонують себе як айтішники. Вони нещодавно відкрили у Луцьку офіс «Дія Бізнес Луцьк». Там і прописана їхня громадська організація. На офісі ми побували, але про деталі цього новаторського проекту так і не змогли допитатися у працівниць «Дія Бізнес Луцьк». Як оформлені ваші працівники? На яку саме компанію? Ну, ви як оформлені? На яку компанію? Ну, ви на «Дія Бізнес Луцьк» оформлені, чи на «Ідею» оформлені, чи в адміністрації? От місце вашої роботи конкретно, по документах.
Неприбуткова громадська організація.
Тобто неприбуткова громадська організація, ви тут зарплату не отримуєте чи як?
Ще поки що не отримували.
Ну, поки що, але ж ви тут... Тобто ви офіційно не оформлені як працівник?
Я не можу вам відповісти на це запитання.
Засновники ГО презентують себе спеціалістами у сфері IT-технологій. І хоча ця сфера, звісно, грошовита, але щоб настільки ми й не сподівалися. Адже, як розповідає нам Вадим Махомет, кошти, які вони збираються вкласти у соціальний неприбутковий проект, вони взяли з власних кишень і кишень донорів, а яких не розповідає, каже, благодійники воліють бути таємними.
Ну, дивіться, на даний момент всі ці кошти, це все приватні гроші, там немає державних грошей, там немає державних програм, там немає жодного залучених коштів ні з міського бюджету, ні з загальноукраїнського бюджету, немає жодної гривні. На сьогоднішній день це лише гроші приватних донорів.
Це наші гроші, гроші наших друзів, колег, наших клієнтів, партнерів.
Проєктувати житло для переселенців взялися ще у квітні 2022 року, буквально через півтора місяці після початку війни. До слова, на сайті проєкту можна задонатити кошти. І там декларують, що уже на сьогодні зібрано 10 мільйонів гривень. Якщо збиратимуть такими темпами, то через 16 років назбирають необхідні кошти. Жидичині про те, що у них за селом будується містечко для переселенців, ні слухом, ні духом.
Сторону.
А скажіть, будь ласка, а давно воно будується?
Ну, десь більше півроку.
І щось там вже...
Там сваї забиті тільки, і ото вони дорогу робили, наше було прослідкувати, щоб по людських паях не йшло, бо люди зверталися.
А от ця земельна ділянка, як вони її отримали? Вони її купили в когось чи...
Ні, дане по земельній ділянці нічого вам не можу сказати. Скоріше всього, це було через Держгеокадастр.
Власне, ми так розуміємо, це і є це славнозвісне будівництво, на яке планують зібрати 170 мільйонів гривень і на яке вже зібрали 10 мільйонів гривень. Ось тут я так бачу забиті сваї і, напевно, тут будуть розташовані якісь тимчасові споруди. Ініціатори будівництва, мабуть, не дарма вибрали цю територію, адже якщо враз тут не вдасться побудувати саме будиночки для переселенців, тут можна зробити гарну відпочинкову зону для туристів. Навколо ділянки знаходяться людські паї, тому нарізана вона ось такою тоненькою смугою, мабуть, інакше не можна було. Мова йде про три земельні ділянки по 2 гектари, яку виділили трьом учасникам АТО в один день, 1 листопада 2020 року. А саме 46-річному атовцю Подольцю Дмитру Анатолійовичу, 41-річному Найдюку Сергію Анатолійовичу та 32-річному Назарію Юрійовичу Мудросі. До слова, Дмитро Анатолійович Подолець є співробітником СБУ, і йому у 2015 році уже виділяли земельну ділянку площею 2 гектари на озері Пісочному в селі Любухини. Проте тоді місцеві атовці, які не отримали земельних ділянок, здійняли гвалт, і сільська рада не погодила йому землі. Дивно, що атовець СБУ, щоб отримати землю, чекав аж 5 років до 2020 року, але дочекався. І знову ж таки земля йому дісталася біля водойми. Ну, любить чоловік природу. З ім'ям та прізвищем Назар Мудроха ми теж знаходимо співробітника СБУ Volyn. Він, до речі, переможець чемпіонату світу з рукопашного бою. Третій власник ділянки Сергій Найдюк публічно не засвітився, але маємо об'єктивні підозри, що він теж СБУшник. Якщо ні, нехай Служба безпеки нас поправить. Усі троє подарували земельні ділянки громадській організації «Алгоритм дій». Уявляєте, які благодійники серед наших СБУшників?
Слава Богу, нехай буде. Я від вас чую, що це СБУшники, ну дуже добре. Я просто не брав участі в цьому процесі, але ну дуже добре, що СБУшники це не люди, типу, чи що?
<laughs> Якщо ми так говоримо.
Ну, це прекрасно. Ми можемо звернутися до СБУшників, щоб вони ще раз для переселенців свою землю подарували. От до всієї СБУ України Волинської області.
Та звертайтесь, та окей.
Якщо в когось зі співробітників СБУ Волині виникне непереборне бажання подарувати переселенцям або ж іншим нужденним співгромадянам 2 гектари землі або бодай щось, де можна жити, звертайтеся в редакцію телекомпанії «Аверс». Ми готові розказати про цих добрих людей на весь світ. На сайті цей проект житла для переселенців виглядає дуже привабливо, але щоб там оселити 456 людей, потрібно підвести світло, опалення і каналізацію. Виникає ще одне питання – де планують взяти стільки переселенців? Попри те, що через Луцьку громаду їх пройшло багато, але левова частина перемістилася або ж за кордон, або ж повернулася, хоча і в зруйновані, але свої домівки. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб прихистило 338 домогосподарств. Вони отримують за це відшкодування. Є й приватні заклади, які надають житло переселенцям у житлових приміщеннях.
Звісно, можна сказати, що всі особи, які є внутрішньо переміщеними, безумовно, вони потребують забезпечення житлом, але насамперед ті, які розміщені в приватних закладах, тому що вони живуть великими групами і, безумовно, це є не дуже зручно. Вони в першу чергу потребують забезпечення житлом. Тобто рахуємо, що насамперед це 105 осіб.
А тепер давайте порахуємо, наскільки вигідний цей проект для переселенців. 456 осіб, для яких і зводять модульне містечко, це теоретично мали б бути сімейні люди, бо ж поприїжджали вони сюди з рідними. Припустимо, у сім'ї 2-3 особи. За найгрубішими підрахунками мова йде про поселення 200-250 сімей. Якщо вартість проекту 173 мільйони 160 тисяч гривень поділити на 250 сімей, це виходить біля 20 тисяч доларів на родину. Фактично, якщо домовитися зі забудовником про оптову купівлю квартир, цілком можливо за ці кошти придбати цим сім'ям квартири у новобудові. І там уже буде і каналізація, і світло, і опалення. До слова, квадратний метр у модульному містечку для переселенців коштує $650.
Ці гроші, які на сьогоднішній день витрачені на даний проект, та, це гроші, це гроші наші друзі. Розумієте, це тобто мої, там, Адама, наших клієнтів, партнерів. Коли ми в перші дні казали, що от, хлопці, є така-така біда.
Хвилиночку, на що використано?
Як розповідає Вадим Махомет, ці гроші підуть на пілотний будинок і на підготовку ділянки для його встановлення.
І коли ми покажемо на власному прикладі, що ось, дивіться, ми це зробили, тоді ми звернемося, ми не будемо звертатися до людей, ми не будемо звертатися там до пересічних громадян, напевно. Ми звернемося там до системних фондів і потім покажемо, дивіться, ось так ми робимо по цій системі, ось таке житло, таке гідне житло. І ми запропонуємо їм долучитися до реалізації даного проєкту за кошти, закордонні кошти.
Зараз для України дійсно надходить багато фінансової допомоги, в тому числі і для внутрішніх переселенців. Цікаво, що відслідкувати їх освоєння фактично неможливо, адже цими коштами керують тисячі благодійних фондів, громадських організацій та волонтерів. Відтак переселенець, на потребу якого іноземні донори, для прикладу, надіслали кошти для будівництва хати, в очі цих грошей не побачить. Використання цих коштів теж не відслідкуєш, адже керують освоєнням приватні особи. Тому які можуть бути питання? До слова, на запитання, коли планують заселити першу чергу переселенців, Вадим Махомет не відповів. Маємо надію, що дізнаємося про це при зустрічі. До речі, термін експлуатації будинків 15 років, а квартири, якби їх придбали, лишилися б назавжди. Немало важливим є питання, у чиїй власності будуть ці будиночки і чи не використають їх згодом для чиїхось бізнес-інтересів. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.